Наш заклад, по-перше, за цей рік не втратив позиції з попереднього року. Кількість складених декларацій у нас зросло. У нас майже на 1000 більше декларацій, ніж було в минулому році. У нас успішно працює нова амбулаторія. Успішно пройшли акредитацію закладу нашого в цьому році. Ми не втратили людей. Всі в нас на місці працюють, усі лікарі на місці, всі 13 лікарів у нас на місці. Один з них у нас, правда, мобілізований, але жоден в цьому році не звільнився. У нас немає відтоку декларацій в інші заклади, і кожного місяця у нас збільшується кількість укладених декларацій. У нас декларації на сьогоднішній день у нас 414 тисяч 380 декларацій укладено. Основні виклики – це те, наскільки ми змогли пристосуватися працювати між тривогами, між відключеннями світла і не втрачати при цьому наших пацієнтів і не втрачати якість надання послуг. Як тільки закінчиться війна, перше, що буде в наших планах, це реконструкція або, можливо, навіть побудова нової амбулаторії в Лютіжській, на території Лютіжа, бо там єдина наша амбулаторія, яку б я хотіла перебудувати, і яка повинна мати такий же сучасний вигляд, як і всі три інші. Порадити можу одне – берегти здоров'я з молоду, бо на сьогоднішній день, коли люди досягають якогось певного віку і розуміють уже цінність здоров'я, то дуже важко виправити те, що втрачено. Через те хотілося б, щоб здоров'я – це саме дороге, що є в кожної людини, і це здоров'я треба берегти. І берегти його так, щоб воно потім давало можливість якісно і довго нормально жити.
Цей рік у нас був такий продуктивний з точки зору чемпіонатів області, чемпіонатів України. І також вдалося в цьому році побувати на чемпіонаті Європи і світу. Це Оврас Арсен з армреслінгу. Він на чемпіонаті України зайняв друге місце, тим самим попав в збірну команду України і був представлений на чемпіонаті Європи і світу. Наші боксери, як завжди, виділялися на чемпіонатах області. У нас Дарина Лісова, вона вже, здається, шестикратна чемпіонка області. І в цьому році також хлопці їздили, себе пробували на такому ж рівні. І у нас є новий чемпіон області Олег Палій. Тому в боксі у нас додається все більше чемпіонів. З армреслінгу в цьому році на чемпіонаті області у нас як були і призери, і переможці. Це як і дівчата там зайняли призові місця, так і хлопці, і поставали деякі хлопці чемпіонами області. Близько 20 заходів, таких прям масштабних, Можу назвати останній, це перший чемпіонат з боксу. Чому він був особливий? Тому що до цього ми не могли проводити такі відкриті заходи, бо у нас не було ринга. В цьому році був закуплений ринг, тому це перший такий турнір. От, можливо, б я цю подію виділив би, тому що це перший такий захід, на який з'їхалося близько 100 спортсменів з усієї області. Приїхали з обласної федерації, були на заході присутні відомі українські боксери, чемпіони світу. У нас от уже третій рік підряд проходять турніри по футболу. Це на День фізичної культури і спорту. Ми щорічно проводили Кубок Петрівської громади. В цьому році ми зробили два нові формати. Це літня ліга була, тобто ми заявилося 6 команд, і ми кожні вихідні проводили ігри з футболу. І за підсумками набраних балів визначали переможців та призерів. І також ми зробили зимній кубок, який до сих пір проходить, але з футзалу, тобто це в критому приміщенні. От. Ось такі нові формати в цьому році ми запровадили, і також турнір з волейболу. Ми до цього, до повномасштабного вторгнення проводились турніри, але в період повномасштабного вторгнення жодного турніру з волейболу в нашій громаді не проходило. Попит на це є, тому от ми вирішили зробити такий турнір.
В проєкті на наступний рік ми плануємо зробити прапор з квіток. Хочемо зробити смайлік, теж це в вигляді клумби. Ось для того, щоб зробити більш привабливою нашу громаду. У нас було висаджено 50 кущів і 50 дерев. Купили потужний ескаватор Caterpillar і вантажівку Volvo, яка експлуатується і в літній період часу, і в зимовий період часу. Вона з навісним обладнанням, в неї 12-кубовий рум, який дозволяє нам одним разом навантажити піщано-сольову суміш і повністю пройтися по великим широким вулицям, по розсипанню і знешкодженню ожеледиці.